У центральній міській бібліотеці пройшла творча зустріч з письменником, заслуженим журналістом України, головним редактором Кропивницької газети Народне слово Валерієм Ятовичем. Автор завітав до Олександрії не лише з презентацією своїх книг, а й з порадами для майбутніх письменників. Ну, у всякому випадку не треба починати щось вигадувати зовсім вже неземне. От. Сьогодні дуже популярна містика, якісь елементи містики використовуються, І в мене є ці елементи містики. От. Але мене завжди підштовхуєш і підштовхує якесь щось відбувається, якась подія. І тоді воно ну, я чіпляється навіть якась фраза з кимось мовлена фраза. Я, я, вона в мене сидить, я думаю і намотую якийсь сюжет, і таким чином все це відбувається. На думку автора, в умовах повномасштабного вторгнення література про війну повинна бути, але писати її повинні лише ті, хто знає про події з власного досвіду, не можна писати про війну, якщо ти там не бував, і не і не спілкувався, навіть і не відчув пороху того і, і так далі. Ну, в радянські часи письменники, чиї користувалися про війну популярністю книжки, у безпосередніх учасників війни. Гончара, згадайте про пороносці. Розповів Валерій М'ятович і про власні книги. Нехай святиться ім'я твоє. Це про події 2010 року, коли до коли в Україну прийшла до влади партія регіонів. І вони от почали, як на, на прикладі нашої області, вони почали багато чого під себе підганяти. Вони привезли 183 чоловіки із Донецьких країв, сюди призначили на всякі посади. Навіть призначили начальником ЖЕКу одного. І, і так далі. Як примушували сіяти чорнобривці, така була епопея, посіємо мільйон там чорнобривців. Хто їх там рахував? Скільки і і, так далі. і оце, А оті події 2010 року, вони в кінці кінців закінчилися тим, що ми маємо з Росією війну. в мене всі улюблені, мої книжки, але ця про журналістів, про журналісти, бо я все життя в журналістиці працював, от, то про журналістів захоплююче. є там і кохання, є там і е, нечиста сила, в образі жінки. От, і називається вона Хазяйка крамниці. Під час роботи над книгами автор паралельно писав і оповідання. Вони різноманітні за тематикою і увійдуть до наступної книжки Валерія М'ятовича.